Доброго дня, з вами Віталій, місто Тернопіль, канал Метал Джаз. Тако рішив зняти відео. Знаєте, як в тому мультику одному, це як то "Острів скарбів", там говорили повчальна історія, правда, на іншій мові, не будемо на ній говорити. От, і от повчальна історія суть в чому? Дивіться, отако принесли мені маховик, це, по-моєму, мазовський він. Коротше, в біса важкий. Такі мені ще не попадали від маза маховики. Він ще нарощений. Біля тридцяти міліметрів видно, щоб для більшої маси. От таке от. І як там той чоловік, який приніс, то каже, та скільки там тої роботи. Там заклали на токарний і розточили. Завдання мені поставили переді мною тут от збільшити отвір під підшипник. Під підшипник, підшипник, а от він у нас той підшипник. Ну, от якось так. Зараз ще додамо світла. Так, от. Під оцей підшипник маємо зробити. Ну і все, якби все би було би легко. І так, як той сказав клієнт, скільки там тої роботи, якби маховик не робили діди, як там каже один блогер. А діди зробили так той маховик. Вон, дивіться. Хоп, файно зайшло. А сюди ні в какую. Коротше, не буду я зараз ті маніпуляції вам зі штангелем показувати, ту камасутру, ну так опишу в словах. Зміщення отвору сім десятих. сім шість отак от. Його запхали в сторону відносно цього от вінця. І відповідно ми з тої точки зору, скільки там тої роботи, закладаємо на токарний станок, а він, звісно, ловить по центрі. Я ставлю індикатор і дивлюся, шість десятих кидає. Я думаю, йолки-палки, чи то щось мені якесь сміття в кулаки залетіло, чи як. Знімаю. Думаю, а ну давай таки перевірю ті от відстані. А воно таке, ні, все, в мене нормальний патрон, як то сміття так не може залетіти. І це от. Ну, я думав, що типу сміття під кулачок десь, знаєте, попадає, де є зміщення. Це, але дивлюся, ні. І, коротше, такий рожденний в совку кривим той маховик. І от отак, маєте на увазі, бачите, такі от речі попадаються. Ну, то відповідно вже робити на токарному станку його відпадає. Доводиться його робити на розточному. Ну і тут вже на розточному Відповідно, вже тоді зажав, буду викатуватись, та й все. Хоч, звісно, база привалочна оця, по логіці я би мав би його перевернути, але я собі вже, коли воно в мене було в токарному станку, я от з того боку, от там от, поставив індикатор, катнувся індикатором і зробив оцей торець. Викатався до однієї сотої. І, ну, більше, навіть не одна, по-моєму, точність дві сотих, бо він мав тут два таких горба і дві ямки. От. І торцанув цей торець, кидаю на торець, і зараз я собі тут, згідно своєї логіки, як я буду робити, тепер я собі оце вимиваю, вимию, і сюди ставлю паралельку так і так, і покатаю. А і в разі десь щось, якщо буде якийсь перекос, ця проблема рішається, просто підкидується сюди папір якийсь. Хоп-хоп-хоп, або фольга, або папір, якщо десь треба ще його спланувати десь туди або сюди. Отак от. Підкидується під низ папір або фольгу. І так тоді виловлюється цей навхрест, щоб воно було файно викатувалося, і тоді розточується. От така повчальна історія. Що вам такі будуть речі попадати, майте на увазі, що роблять деколи за совка отакі от вібратори. А, а по центрі ти, відповідно, той отвір не зробиш, тому що він балансований вже відносно своєї кривизни. І якщо я би його би виставив по центрі, ну, зробив би на токарному станку, ну, відносно вінця цього то добре, але тоді були б вібрації, бо він збалансований відносно оцього центра обертання. От така то забавка. І мусимо, коротше, щоб не перебалансовувати, робити як було. Ну, а маховик, той бендікс, він там всіки крутиться, він там зробить, може, один-два оборота, він там має оті зазори, то тих шість десятих він ковтає, та й все, йому байдуже. А от балансировці при двох тисячах оборотів, то буде не байдуже вже, чи трьох тисячах. От таке відео. Наразі всім щасливо!